Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури.
Лев Толстой. Кісточка. Пилипок. Був собі хлопчик, звали його Пилип. Пішли якось усі діти до школи. Пилип узяв шапку і собі хотів іти, але мати сказала йому: «Куди ти, Пилипку, зібрався?» «До школи». «Ти ще малий, не ходи». І мати залишила його вдома. Діти пішли до школи. Батько ще зранку поїхав у ліс, мати пішла на поденну роботу. Лишилися в хаті Пилипко та бабуся на печі. Пилипкові стало нудно самому, бабуся заснула, а він заходився шукати шапку. Своєї не знайшов, узяв стару батькову і пішов до школи. Школа була за селом біля церкви. Коли Пилип ішов своєю слободою, собаки не чіпали його, вони його знали. Та коли він вийшов до чужих дворів, вискочила жучка, загавкала, а за жучкою великий собака, вовчок. Пилипок кинувся бігти, собаки за ним. Пилипок почав кричати, спіткнувся і впав. Вийшов чоловік, відігнав собак і сказав: «Куди ти, шибенику, сам біжиш?» Пилипок нічого не відповів. Підсмикав поли і побіг щодуху. Прибіг він до школи. На ганку нікого немає, а в школі чути гудуть дитячі голоси. На Пилипка напав страх. А що, коли вчитель мене прожене? І став він міркувати, що йому робити. Назад іти, знов собака заїсть, до школи йти вчителя боїться. Ішла повз школу молодиця з відром та й каже: «Усі вчаться, а ти чого тут стоїш?» Пилипок і пішов до школи. В сінях зняв шапку і відчинив двері. У школі було повно дітей. Усі кричали своє, і вчитель у червоному шарфі ходив посередині. «Ти чого?» – гримнув він на Пилипка. Пилипок ухопився за шапку і нічого не казав. «Та хто ти такий?» Пилипок мовчав. «Може, ти німий?» Пилипок так злякався, що не міг говорити. «Ну, то йди додому, коли говорити не хочеш». А Пилипок і радий би щось сказати, та в горлі у нього від страху пересохло. Він подивився на вчителя і заплакав. Тоді вчителеві шкода його стало. Він погладив Пилипка по голові і запитав у дітей, чий це хлопчик. «Це Пилипок, Костиків брат. Він давно проситься в школу, та мати не пускає його, і він крадькома прийшов до школи».
Ну, сідай на лаву поруч брата, а я попрошу твою матір, щоб пускала тебе до школи. Учитель почав показувати Пилипкові літери, та Пилипок їх уже знав і трохи читати вмів. Ану, склади своє ім'я. Пилипок сказав Пей, пи, лей, ли, пеопок. Усі засміялись. Молодець, сказав учитель, хто ж тебе вчив читати? Пилипок посміливішав і сказав: Костик, я меткий, я враз усе зрозумів, я страх який спритний. Учитель засміявся і сказав: Ти не спіши хвалитись, а повчися. З того часу Пилипок став ходити з дітьми до школи. Кісточка. Купила мати слив і хотіла їх дати дітям після обіду. Вони лежали на тарільці. Ваня ніколи не їв слів і все нюхав їх. І дуже вони йому подобались. Дуже хотілося з'їсти. Він усе ходив повз сливи. Коли нікого не було в світлиці, він не стримався, схопив одну сливу і з'їв. Перед обідом мати полічила сливи і бачить, що однієї нема. Вона сказала батькові. За обідом батько й каже: А що, діти, чи не з'їв, бува, хто одну сливу? Усі сказали ні. Ваня почервонів, як рак, і сказав теж: ні, я не їв. Тоді батько сказав, що з'їв хтось із вас, це недобре, але не в тому лихо. Лихо в тому, що в сливах є кісточки, і якщо не вміє хто їх їсти і проковтне кісточку, то через день помре. Я цього боюся. Ваня зблід і сказав: ні, я кісточку кинув за вікно. І всі засміялися, а Ваня заплакав. Кошеня. Були собі брат і сестра, Вася і Катя, і в них була кішка. Весною кішка пропала, діти шукали її всюду, але не могли знайти. Якось вони гралися біля комори і почули, над головою хтось нявчить тонкими голосами. Вася заліз драбиною під стріху комори, а Катя стояла і все запитувала: «Знайшов? Знайшов?» Але Вася не відповідав їй. Нарешті Вася крикнув їй: «Знайшов! Наша кішка, і в неї кошенята, такі чудові, ходи сюди швидше». Катя побігла додому, взяла молока і принесла кішці. Кошенят було п'ятеро. Коли вони трохи підросли і почали вилазити з кутка, де вивелися, діти вибрали собі одне кошеня, сіре з білими лапками, і принесли в дім. Інших кошенят мати роздала, а цього залишила Дітям. Діти годували його, бавилися з ним і клали з собою спати. Одного разу діти пішли гратися на дорогу і взяли з собою кошеня. Вітер ворушив солому на дорозі, а кошеня бавилося з соломою, і діти тішилися з нього. Потім вони знайшли обіч дороги щавель, пішли збирати його і забули про кошеня. Раптом вони почули, що хтось голосно гукав «Назад! Назад!» І побачили, що скаче верхи мисливець, а попереду нього два собаки побачили кошеня і хочуть схопити його. А кошеня, дурне, замість того, щоб тікати, присіло до землі, згорбило спину і дивиться на собак. Катя злякалася собак, закричала і побігла геть від них. А Вася щодуху кинувся до кошеняти і водночас із собаками підбіг до нього. Собаки хотіли схопити кошеня, але Вася впав животом на кошеня і затулив його від собак. Мисливець підскакав і відігнав собак, а Вася приніс додому кошеня і вже більше не брав його з собою в поле. Дівчинка і гриби. Дві дівчинки йшли додому з грибами. Їм треба було переходити через залізничу колію. Вони думали, що машина далеко, вилізли на насип і пішли через рейки. Раптом загуркотіла машина. Старша дівчинка побігла назад, а менша перебігла через колію. Старша дівчинка крикнула сестрі «Не йди назад!» Але машина була так близько і так голосно гуркотіла, що менша дівчинка не розчула. Вона подумала, що їй велять бігти назад. Вона побігла назад через рейки, спіткнулася, розсипала гриби і заходилася підбирати їх. Машина вже була близько, і машиніст свистів, що є сили. Старша дівчинка кричала «Покинь гриби!», а маленька дівчинка думала, що їй велять зібрати гриби, і повзала по колії. Машиніст не міг спинити машину, вона голосно свистіла і наїхала на дівчинку. Старша дівчинка кричала і плакала, усі подорожні виглядали з вікон вагонів, а кондуктор побіг у кінець поїзда, щоб побачити, що сталося з дівчинкою. Коли поїзд пройшов, усі побачили, що дівчинка лежить між рейками головою донизу і не ворушиться. Потім, коли поїзд уже від'їхав далеко, дівчинка підвела голову, стала на коліна, зібрала гриби і побігла до сестри.
До побачення, малята, до нових зустрічей!